Вітаю тебе. Дуже дякую, що ти відгукнувся на моє запрошення. І ну, якби ми спілкуємося з тобою вже не один рік, тому думаю, що можемо перейти на ти, так щоб було комфортніше. Звичайно, хотілося б розпочати взагалі е, з самого початку твоєї якоїсь політичної кар'єри, кар'єри активіста. Не знаю навіть, як це назвати, тому що ну, де тебе лиш нема. Давай чесно, куди не подивишся, скрізь є Андрій Шалєєв. Ну, Світу є скрізь, тому і, і, і скрізь і я. Андрій, скажи, будь ласка, твоя кар'єра політична, так би мовити, розпочалася ще з далекого 2014 року, якщо не помиляюсь. Що це були за політичні сили взагалі? І в яких можливо організаціях ти брав участь? Ну насправді політична кар'єра почалася задовго ще до 2014 року. Ще напевно, ще зі студентства, коли ми приймали участь і сформували тут одну з найбільших молодіжних організацій в місті, яка Дуже плідно працювала з молоддю, і напевно, що всі зв'язки ще з політикою, оце от. Ці рухи пішли звідти. Народна демократична ліга молоді. Бачиш, навіть я це не казав, навіть знаєш, так, так? і звідти все пішло. І ми з... активно займалися А що займалися. це за ліга. Така розкажи, будь ласка. Можливо, це якісь політичні сили тоді вам допомагали якось в цьому організуванні, я Не знаю, організації ну, насправді ми тоді займалися дуже активно молоддю, спортом, туризмом, поєднували молодь різних навчальних закладів. Ну було цікаво. Перші студентські республіки, які були в Чернівецькій області, це теж було за нашою участю. Було цікаво. І студентство, воно так і пішло. І надалі вже робота з більш е, такими потужними організаціями, з політичною партією. Але партіє. прив'язка до якихось політичних партій була у цієї ліги? Ні, ну, скажімо так, це була молодіжна організація на той момент, е, НДП. Яка була, ну, це очевидно, і, в принципі, Ну, ми не політизували на той момент як організацію саме НДП. Скажи, будь ласка, ти шкодуєш про те, що ти взагалі був пов'язаний з такими політичними силами? Це молодіжна організація, молодіжна організація, яка дала певний старт, певний початок, і тоді вона не прив'язувалася до політики. Ми займалися молоддю, ми займалися культурними молодіжними заходами, і насправді. Дуже багато цікавих моментів було тренінгів, дуже багато е, цікавих ідей, які ми зробили в Чернівцях. Тому ну, насправді політична сила то була одна, вона зовсім інша була на той момент, е, і ми були молодіж, молоді, молодіжною організацією. Врешті у 2014 році тобі вдалося отримати цей депутатський мандат. Розкажи, будь ласка, як це сталося і чому взагалі виникла в тебе така ідея потрапити в цю залу? Ну насправді е, ідея не виникла просто так. Треба було представляти комусь від нашої політичної сили. Ну тоді ти зрозумів, що це ти представник? Не тільки я зрозумів. Це було командне рішення, командне рішення нашої організації і відповідно. Яка з політична сила делегувала мене представляти її на тому окрузі? На той момент ми були, ну, працювали досить потужно, і жодного… Ну, здається, ти не пройшов на виборах, власне, ти зайшов замість когось вже, так? А, а я і не балотувався тоді на виборах, mm -hmm. ну насправді, а йшов уже, коли були до вибори в Чернівецьку міську раду. Відповідно, наша політична сила делегувала, і відповідно я виграв ці вибори. Скільки Сперед... часу ти був депутатом? Більше року, трохи більше року. Що ти зробив за цей рік? Тобто, яка від тебе була ефективність на тому окрузі? А ну ви знаєте, якщо на наступний раз за мене так само проголосувала більшість, фактично людей, які проголосували проживали на цьому окруді, і можна, якщо вони мене знають, хто я, що я чим займаюсь, то напевно це є результативний момент. Врешті, наступні вибори 2015-го вони не принесли тобі цієї перемоги. Тобто, ти тоді не пройшов. Два це не ефективна робота за рік ні. чи як ні? Насправді наступні вибори були досить специфічні по тому, як вони сама система виборів була дуже специфічна, тому що багато ми виграли тоді. наша політична сила на той момент виграла досить багато округів і набрала досить потужний. Ну, електрації. Це президент, президентська партія, тобто діючий президент. Насправді, на той час насправді система, сама система виборів, система цього рейтингового голосування. Залежало від голосів, від округів від цього. Е, навіть люди, які повигравали округи згідно рейтингового голосування, не ну не, не стали депутатами. Ну це були недоліки. На той момент ну, це ти так себе заспокоюєш? Чи це все-таки десь, але вдарило по самооцінці? Десь ти задумався? Насправді, можливо, щось не так? Насправді абсолютно жодним чином не вдарило по самооцінці, тому що я так само е, набрав. Е, Досить велику кількість голосів насправді був дуже гарний результат, якщо подивитися. Але знову ж таки, це недоліки тодішньої виборчої системи, що прийшли в міську раду не ті, хто виграв округ, а ті, хто по рейтингу там по місту трошки голосами відсотковим не брав більше. Це є це був недолік саме цієї слабка, слабке місяця з цієї системи. Наскільки я знаю, ти що був помічником депутата Верховної Ради. Розкажи, будь ласка, в чому все таки заключається оця робота помічника? Тобто То це людина, яка ходить листочки, носить чи це просто, ну просто аби писалось, що я помічник народного депутата. А, насправді, помічник це фактично очі. депутата, він спілкується напряму з депутатом, доносить йому проблему округа, допомагає вирішувати ці проблеми на окрузі в місті або на певній території, е, яка є в місті? Ну от таким чином ми працюємо. Помічник депутата це ще раз кажу, це та людина, яка дивиться на місці, працює в полях. Саме в полях, ну але ж таки десь можливо скористатися і кати пафосно, як помічник депутата Верховної Ради. Доводилось таке? Ну mm ви -hmm. mm -hmm. mm -hmm. знаєте, в принципі, воно коли, коли питаєшся щось зробити, то коли ти хочеш щось зробити, це і так це зробиш. А пафос, ну та що воно дасть? Ну чим ти відрізняєшся від інших? Нічим. Помічник депутата та корочко. Ну, вибачте, на сьогоднішній день громадське суспільство, до речі, дуже сильне, і кожен громадянин України може робити те ж саме все. Ну, просто офіційне паперчик. Врешті 2020 рік знову вибори, і знову ти не проходиш за кількістю голосів, так, які могли віддати за тебе чернічани. А знов це партійний список. Ти знову це списуєш на те, що такі правила були? Давайте задамо питання знову ж таки. Ми дивимося кожну систему виборів. Кожну систему виборів на, на той момент, я, коли ми вже йшли, всі чітко прораховували, як працює команда. Ці вибори насправді показали командну роботу. Цієї команди і пройшла дуже гарна команда в міську раду від нашої партії. Кожен займається своїм напрямком, кожен спеціаліст в своїй справі. І це фактично показує результат того, що ми робимо. Ми робимо дуже багато правильних, гарних речей. Врешті, прийшовши до міської ради, ну, ні для кого не секрет, так що десь там в куларах. Коридорах, в кабінетах ведуться розмови, а кому що дістанеться, який шматочок, хто для себе вломить. І власне тобі дісталось комунальне підприємство. Підприємство міськ світло. Чому власне це підприємство? Ну, що насп... ти мав до світла? Ну насправді е ніколи не ходив в кілуарах і не казав, що кому вломить. Ну, сподівався, що щось абсолютно, вломиться тут. Абсолютно це було я... несподівано для це тебе? Це було несподівано для мене. Тобто я завжди займався сферою ЖКГ. Тобто я сам ну більше як технічно. Мене ніколи не цікавили землі. Мене е, цікавила туристична сфера, гуманітарна економіка і відповідно, технічна сфера, благоустрій або Ну, це так само як, можна так, заробити гроші, ЖКХ. як і на землі. Я не знаю, як на землі заробляються насправді кошти ніколи не займався цим. Тобто, якщо продивитись взагалі мою діяльність, я ніколи ну не пов'язаний з жодним кусочком там землі в Чернівцях. Ну, от, врешті, міск світло, да на не не цікавить. Да, насправді міск світла це моя. Це мені подобається. Я прийшов туди як менеджер. Найнятий простий, найнятий менеджер ну, почекайте. Коли щось мав якийсь стосунок взагалі до якихось можливо фірм чи освітлення? Тобто, ну наприклад, я от мене зараз приведи в водоканал. Ну я ж не знаю взагалі нічого, тому от що Але ти не мав факт, що ви не будете там ефективним менеджером. Але все-таки ти колись мав стосунок до цієї сфери чи ні? Звичайно, я угу. до виборів працював комерційним директором в одній з будівельних компаній, досить потужних, яка робила дуже багато певних і цікавих об'єктів, дуже якісно і дуже гарно. Відповідно, досвід в будівельній сфері, в технічній сфері, в мене є. Ну, плюс, відповідно, в мене є технічна освіта. Коли... Роман Васильович запропонував мені стати керівником міськ світла. Ну, я неоднозначно не сказав зразу, «да». Я певний період. ну… Чого ти ну, боявся тоді? Я не чиновник. От мене більше всього. І на сьогоднішній день всі кажуть, що я не чиновник, а, я не люблю цих паперів, стоси документів, бігати з кабінету в кабінет, кланятись комусь, щоб підпишіться. Я вважаю, що кожен має робити свою роботу. Тобто я до міських світла відношуся фактично як для підприємства, яке має розвиватися, яке а, не просто підприємство, яке знаєте, от, як сформована взагалі думка про комунальні підприємства? Комунальні підприємства мають обслуговувати. Насправді ні, комунальні підприємства. Це такі ж самі. Ну, підприємства. почекайте, це дійсно сфера обслуговування чернівчан. Давайте, давайте чітко розкладемо. Це сфера обслуговування чернівчан, але вона не має бути на якомусь останньому місці. Це має бути розвинуте, якісне. Власне, тоді ціка... чернівчани Абсолютно. будуть тобі ну, завдячувати, що ти для них щось зробив. Абсолютно. Якщо ми приходимо на підприємство, вибачте, там туалетів немає. Ну, просто немає туалетів. В яких е умовах е працівники штовхають автомобіль. Для того щоб поїхати на лінію, який, яка якість населення послуг буде? Да ніяк? Просто чому ніяк. ти не здався тоді? От ти приходиш, ти бачиш весь цей жах, як ти кажеш, да? чому ти не здався, не сказав, хлопці. Давайте без мене, мені це не потрібно. Це якийсь азарт вже пішов в тебе? Чи а, як? По перше ну знаєте, це робота менеджера. Насправді, я ще раз скажу, я на міск світлі звичайний нанятий менеджер. Тобто я не є якась інша посада. Я працюю як керівник, як менеджер. Я е, розставляю правильно, роблю те, щоб підприємство розвивалося, підприємство ставало сучасним, е, економічно вигідним, ну і, відповідно, надавало якісні і сучасні послуги. При тому не тільки для сиділа на бюджеті, а й комерційні послуги. І, відповідно, кожне все, що має бути, ну, має бути Ну, для підприємств для колективу. У мене на сьогоднішній день, ми замінили фактично нову сучасну техніку поставили на підприємство. Мене, я, прийшов, я прийшов на підприємство, в мене було декілька комп'ютерів, які навіть, чотири комп'ютери чи п'ять було, які навіть е не відкривали Інтернет Експлорер. Ну, Тобто в е елементарно офісу не було офісу. Нормальної програми на комп'ютері просто не тягнув. Знаєш, я тобі зараз так слухаю, ти говориш такі серйозні речі і таким серйозним тоном. І зразу завжди от мені чогось згадується. Да, от твоя така поведінка, коли інколи тебе люди вважають несерйозним, балакучим таким. Скажи, будь ласка, як ці дві особистості в тобі вживаються? Тут, які є. Ну я насправді в мене всі, всі чітко знають, що я от людина, яка бачу ціль, і я йду до цілі. Я хочу зробити певні речі, які ми ну, всіма методами, які ми, ну, так навчили. Так я привик працювати. Досить таки потужну школу прийшов в комерційних структурах. І нас так навчили працювати. А ну, тобто, тебе ми... не ображає, коли тобі люди кажуть, та я не хочу зати шалівом, він не серйозний. Якийсь це от хі ха-ха, Тебе не ображаєш, тебе сприймають несерйозним. А хто сказав, що мене не сприяє? Ну, той, хто не сприймає серйозно, він напевно, що або справи не мав, або просто неправильно підходить до справи чітким, і так само не чітко. Я не кожен, ніколи я не йду в ці, знаєте, підкулісні ігри, щось придумувати, щось. Давайте там попридумуємо. Давайте що. Ні. От є така ціль, є такі правила гри, будь ласка, граємо. І все. А мене, знаєте, мене постійно кажуть. Останні слова, остання фраза одного з інтернет-провайдерів, який е, прийшов, дуже, насправді не знаю, як він сказав, але мені було дуже приємно. І коли ми спілкувалися по проводам, по дротам, які вони незаконно підвісили, і він такий, я кажу, хлопці, я просто роблю свою роботу. Тобто я нанятий менеджер. Він такий так, подивився на мене і каже, ви дуже гарно робите свою роботу. Насправді, він пробурчав, а мені було приємно, тому що це є результат. І результатом на сьогоднішній день є. Освітлення міста, скільки ми дуже за два роки, фактично, ми поміняли більшу частину центру міста. Освітлення багато спальних мікрорайонів по вулицям. Вже люди кажуть, що ну дуже якісно, дійсно. Ми Ні, зробили, я вірю, знаєш, що, що ти хороший прибуткові. працівник. І начальник, але от мені просто цікаво, ми поки з тобою зараз готувалися до цієї програми, якісь там жарти були, ми щось тут сміялись, там ще щось. На роботі у себе на підприємстві можна знайти в кабінеті Андрія Шалеєва, от яким я тебе знаю. Ти Чи, задов... ти розп... Чи ти розділяєш якось ці поняття? Там серйозний, от, тут дивіться, трошки а, жартами може бути. Ще раз, є потрібний а, елемент поведінки. Поведінка це частина людини. Я можу бути жартувати, да, але ніхто не знає, ну, наприклад, що я постійно йду серйозно. Ми навіть колись, ми не на перший день знайомі, і ми чудово знаємо, що все завжди у нас, ми можемо похіхіхати, похахати, але все одно у нас буде все нормально, ми зробимо те, що потрібно, в правильному руслі. Якщо не зробимо, подивимося, як, і все одно буде результат. От в мене головне, це результативність. Власне, от про результативність наступне питання хотіла тобі задати. Мені цікаво. От, чисто твоя думка, як тобі легше працювати в команді, і коли ти розумієш, що твій результат, можливо, не до кінця дооцінять, тому що ну, все-таки ти не один, так це робив. Або все-таки бути одним в полі воїном, але пройти багато кел кіл пекла, але досягти чогось і показати що це зробив я. Що легше для тебе? Дивіться, ну, по-перше, я завжди казав, що я командний ігрок. Тобто, з самого початку, що у нас є команда. Ми цією командою працюємо заради певних. Але команд. власне твоїх заслуг можливо в цій команді і не буде настільки видно, якби ти був одним. Добре, але команда досягне результату. Кожна, кожна знаєте, така є цепочка, і кожне в цьому ланцюжку є певною складовою. Тобі круто тягнути когось за собою, чи що якщо, якщо так буде, то це потрібно. Головне, щоб був результат. Якщо буде правильний результат, то це. Кожен з нас буде ну, частинкою цього результату. Очолювання комунального підприємства це ж не командна гра виходить не. тут. Вже немає тої підтримки, яка в тебе є в партії, так з якою ти йшов з тою командою. Тут ти вже один. Ви знаєте, коли мені важко ну, на комунальному підприємстві щось досягти, я завжди подзвоню своїм колегам. Ми всі вже досить таки близькі, ми здружилися і завжди спитаю, як правильно зробити. Чи правильно, а давайте допоможете мені тут робити. І завжди всі допомагають. Можливо, іноді я неправильно роблю, але правильно ну, команда мені Наталя Штефанівна, Василь Сидорович, Ромео, Сергій один. Тобто ти вмієш зробити тобто, крок назад і вибачитись, так? Звичайно. Тобто, ну якщо я не прав, десь я звичайно підійду і постійно вибачусь. Ну я знаю де можна, де не можна, де трошки можна ну, встати правильно. Да? Треба ну, розуміти це. Я Кажу заради результату, треба робити різні речі, але має бути правильний, позитивний заради того, чого ти працюєш, і заради того, що, ну, що ти хочеш досягти. Тому я командний грок. Я командний грук, і команди, яка працює, підтримує. І все, що я добився на сьогоднішній день, це знову ж таки результат не тільки мій, а команди людей. В партійному напрямку, команди людей на підприємстві. Тому що один груп на підприємстві теж неправильно. Це є і бухгалтерія, і служба постачання, і люди, які поруч. Розумієте, це все команда твоєї працює. Ти любиш себе хвалити, давай чесно. Ну, що я. Чим і відрізняюся від когось? Ну насправді, звичайна людина, яка просто хоче щось зробити, йти вперед, розвиватися, заробляти, е дружити. Перше, хочу мир ну, на сьогоднішній день допомагати всім людям. Ну навіть більше скажу, знаєте, всі кажуть більше про мене, що я більше комусь віддам, зроблю заради інших, чим сам отримую. Навіть якщо получу сам по башці, або щось буде негативне, але зроблю для когось. Ну от така є людина. Знаєш Андрій, я тобі дуже дякую за нашу сьогоднішню зустріч, тому що я, наприклад, чесно знаю тебе багато років, я тебе сьогодні відкрила дещо іншим. До речі, більш серйознішим, більш відповідальнішим. Дійсно, от ти для мене сьогодні трохи іншим відкрився з іншої сторони. Вже не, не стільки років, скільки я дуже тобі дякую, що ти прийшов. Сподіваюся, ти будеш приходити до нас ще не раз. Дякую, дуже тобі. Запрошую.